Так, нашли Мильхара. Вот. Давай мне. пленного И давай. Ой-ой-ой. Пан Рецех. Ничего не знаю о болезни. Так. А я прекратил осуждать меня. И передаем от всего дела дела с пленным. Кто ты думаешь, ты? Моя жена умирает, а вот ты шутка шутишь. Ха-ха-ха. Ты зараз получишь шевмэна. Ага. Да что вы издеваетесь над мной? Быстрейше надо порешать дела и все, погнали. Попитку і тупає що писав за сломен. Матей. Є? Знаком з тим, яка знакома з тим, з тим да. Йохан. Мені <с textbooks> не хочеться це все робити. Well, it'd be to help for taking the trouble. But then even if you cared nothing for us, the... if I have to go to the monastery, I need to know as much as possible about the disease. I'll definitely need to... It's hard to say. Why don't you see for Very well. Make... I've on the afflicted houses, but don't stay too long in those. <laughs> Понятно. Кейда цей монастир, мойо. Це монастир, що це таке? Ебать, мене джойстик дрифтеть, еп твою мать. Де монастырь? Який нахуй монастырь? Поговори з Йоханкою в монастирі, узнай, що за болість. Де Йохан? Я знаю, де Йоханка. Як я можу знати, де Йоханка? Де ця блудниця? Де... Це ж... Йоб, твою мать. Ви здіваєтесь, наді мною. Так. Ми пішли в монастир. От ми прийшли до цієї жінки, яка лічить. Де вона? Монастир. Монастир завітали. Ого. Йоханка. Я вроді її знаю. Йоханка? Індро. Так, the... yeah. да, в мене все хорошо. Надіюсь, ти на мене не наскочиш.

А на що мені вертатись? Для чого мені вертатись? Я більше сюди не вернусь. Я більше не вернусь сюди, понятно? -мо. А то де? Це ще в стінах цього замка. Ну, монастиря. Ну, виглядить він як замок. Так, пройти обучение. Ты можешь меня что нибудь обучить? Ага, ничего. Ты не можешь меня обучить. Все, блядь. Kind of... Спишка. Болезни, to... давай, поможи but мне. Disease, Только не кажи, что мне собирать травы и так дальше. Любопытно, yes, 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 но можете помочь, пожалуйста, Просто больше. Village... Целая деревня. Yes, да, все забыли. Животные мертвы. Да-да-да. Помог ты людям. Вот что. Я знаю. Yes, more or less. Excellent. I have several extensive... Біотеки... а ёп, твою Я умею читать, давай. Excellent. So follow me to the scriptorium. So, where we... Evidently there's something amiss in the digestive tract. In the, what? the digestive tract. Um right. the trouble lies between the mouth and the arsehole. Uh -huh. We can rule nothing out at this stage. You look in the breviarum to Sickness Gauls. It's a renowned manuscript from Salerno, written by But I don't know Latin. Fortunately for you. Our brother librarian is translating these momentous medical works into uh -huh. the common tongue, so you can still be study the breviary carefully and compare the symptoms with the proven classics, Avicenna and his Canon medicinae, and Galen's magnum opus. Good luck to you. Super -Med per medica, We're так, тело стремится избавиться от слизи путем кашля, порой в суд, горло, рот, кроют язвами, клячка, что другое уже. Это не все, ну, как говорят, лихорадка, дифтерия, и Ну, это, скорее всего, все оно. Так, если у соразмірний чоловік серов і бодр, однако, збитки одного. Умору вони заселяють. Угу. Тож смерть. Збиток слізі. Так, а що йому делать? Я можу з ним поговорити? Okay. Я знаю, чому не боліють. Я не знаю в мене може не пихати ця ігра, ну... Но... Як я бажаю джойстик Вот, любопытный пример нарушения равновесия Полосной жидкости Появляется угу. она в том, что больные пускают дикий пляс скажет Нет И воно Резбиток желтой Жовт, может бризик, бути... тошнота, ну я не знаю, що це таке. Чума, ну я сумнів, що це чума збиток слізі, мені кажеться. Я не знаю, як це... Дифтерія. Давай дифтерія. Де він? Куди він пішов? Мені кажеться, що це дифтерія. Ну, на першій же сторінці це якось там. Ну... Девчон. Смотрите. Де. Куди він ушв цей? Петр. Куда вы шоп ты це вакент? Ага, вот він, я не бачу. Мне кажется, что 6 диффер. Ага. Холера, отравление вольтухом. Отправление воды, брюшнотиф. Може брюшнотив? Sounds rather unlikely. But if Master Johann of St. Paul's said, we shall have to prepare some medicine. I could help with that. Really? Yes. An ordinary fellow who knows the arts of physic. Who would have thought it? Excellent. I'll give you I'll get started right away. I, meanwhile, shall head straight to. Merhojed. Oh, yes, Merhoyed. Банка, никто не Жди, в мене. В мене не вийде зробити сегодня. В мене не вийде. 11.09. Ого, блядь. блять. Проси відповідь. А де я вообще сохранен был? Я не помню. Приготовлю лікарство, як я його приготовлю, на ну. я його не зможу приготувати. У мене хімія не прокачана, я даже не знаю, як воно і що воно. Та все, я лікар і батя в рот, який. Ну. Так, мені кажеться, що це... I I дизентерія. I fear it's dysentery. Really? Правда, не очень-то похоже. Пошел ты нахуй, знаешь? Не очень похоже. Ты охуел? я. Я не могу тобі с этим помочь. Я в алхимии не шарю. Ага. Сколько мне ждать, ты сказал нахуй. Сколько, сколько, блядь. до вечера. Подожди и посмотри, как действует лекарство. Иде. Ты где? Ты где в доме? Что случилось? Как идут тут дела? Хорошо, что ты уже здесь. Я только посмотрю, что правильно было лекарство, но я позабочусь с этим They wouldn't let me go near that prisoner. They him to suffer. Despite his terrible crimes to treat a fellow mortal soul Perhaps I'll be able to convince them. I hope so. i hope show you. You're back? Yes, and I have something to Good Lord above. Drink this and uh -huh. give it to everyone in the house. thank you. Good. thank you. Elihart. Really really i brought some help as promised. yeah, Preview, i will let you. i will. of course i will. my boy, if you've really bought. Uh -huh. it. Uh, whether i've managed to rid you of the scourge, that remains to be seen. it'll take a few days before we know whether the potion works i know. but even so. so we Все, позаботьтесь о ней. Так, где сарай. Ну как, можно ей помог, ты? Поспать. Вообще все равно. Майдаций пленный, ЦРЦ пленный. Тепер треба пождати результат. Підемо результати. Які ставки ваші? Які ваші ставки? Це перемога чи абсолютне пораження? Всі вони померли, чи всі воскресли і знову будуть ходити, як ні в чому не бувало? Ставлю 100 доларів, що вони померли всі. Всі померли до одного. Бо я абсолютний. Абсолют. Кому я не Всім я поміг. Нажав. Всім я поміг нахуй. Всім я поміг. Ха-ха-ха. і все нахуй. Ха-ха-ха. Всьо. Поміг нахуй всі. Натуре, блядь, болезнь узнал сразу. Сразу понял, что делать в таком случае. Охуеть, реально. Отравление водой. Оце а я ликар, это а я э, персонал. Кто я такой? И я, твой спаситель. Знаешь.

But he wasn't with. It. Понятно. So the uh chief You could say. How's -huh. that? You ask who's in charge and who answers to. There was all sorts of gangs in Prizlavlje. It's big and small. Men came, men went. Lots of squads. I suppose so. It was one big muddle. I didn't give a damn who the chief was or what. Только груши я how he понятно. Фальшиві гроші. Ой, це буде надовго і дела. Ли. Фальшиво монетники Фальшиво монетники. Так что, ой, это блядь, развилки у нас его каждый делах по три развилки, что издеваетесь? Так назад. Так это все, мне в принципе не цікаво. Це вирішить пан урод. Не, не я. Допросив всіх. Ой-ой-ой. Як він вижив на. Як він вижив, я вбив, на. І як вижив, урод. Let Henry decide. He's the one who saved his life. Uh, це ви, фуна. Його надо судити, но не по вашим правилам. Поняли? Він поїде зі мною. Поняли? Поняли? And I'm gonna kill him! You'll have to deal with me first! Понял ты? Да ты задолбаешь, я тобі... Скільки пику буду толк Це вже який раз! Ты задолбал мене! В прошлый раз ты вообще помер. Ну і що, Все, їдемо, Отвозимо його. Вертає. Вертає. Быстрим переходом. Пользуємося, пользуємося, юзаємо халявим по максимуму. А що вам би ні, правда? Хоч раз в житті. Сподіваюсь, там близько буде біля заданки, бо якось не хочеться. Якось дуже не хочеться вертатися на аж, щоб виконати одну місію. Було б вже легше його вбити. Там на місці, чим з ним ходити туди-сюди. Все. В тюрмі ще один злодій. Я вже всю тюрму забив цими. Козлами. Я б щеп зас, зас, засадив всіх. І Терезу теж засадив би сюди. Ну що? Молодці, так. Да? Умічки. Що там у нас по квесту? По квесту, що ябанний рот? Ого! Мор, і обжано. От іменно і не обязательно, блядь. Не обязательно. Куда мені? Ох єбать. Далековато прийдеться йти. На цьому поки що.